Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Новий закон про мобілізацію вже вісімнадцятого травня набуває чинності. З цього ж дня для українців зміняться правила перетину кордону. Яких категорій це стосується, кому виїхати буде зася, хто таки зможе, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий закон про мобілізацію от-от набуде чинності. В українців все ще лишаються деякі питання, зокрема, хто ж зможе виїжджати за кордон, а хто ні. Наразі ніяких змін запроваджено не було, але вже скоро їх може затвердити уряд. Про це, зокрема, заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він зазначив, що зміни до правил перетину кордону стосуватимуться осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації.
Станом на цей день змін до правил немає. Звісно, що є новий закон про мобілізацію, є певні зміни в статтю щодо тих осіб, які матимуть відстрочку. Тому, можливо, варто очікувати, що будуть і зміни в правила перетину кордону, які має розглянути і затвердити уряд.
За словами Демченка, в разі ухвалення змін прикордонники перевірятимуть різні категорії громадян, які перетинатимуть кордон відповідно до умов, прописаних в правилах. Зокрема, йдеться про перевірку підтверджувальних документів про відстрочку. Втім, враховуючи те, що в Україні діє воєнний стан, діє і вимога щодо заборони виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Наразі ж категорії людей, які мають право на виїзд з України, залишилися незмінними. Однак було помічено посилення перевірок на пропускних пунктах через часті випадки підробки документів з боку військовозобов'язаних чоловіків. Такі перевірки спрямовані на забезпечення безпеки та дотримання військових норм у контрольованих пунктах виїзду. Якщо ж говорити про чинні правила, то виїжджати можуть чоловіки, які за станом здоров'я були зняті з військового обліку, крім тих, хто має обмежену придатність до служби. А також чоловіки, які тимчасово непридатні до служби згідно з висновком В Л К на період до шести місяців. Чоловіки, які мають інвалідність першої та третьої груп, чоловіки, які супроводжують людину з інвалідністю першої та другої групи, або ж дитину з інвалідністю чи хворого родича. Але у цьому випадку важливо мати при собі всі необхідні документи, і, зокрема, висновок лікаря або документ, що затверджений спеціальною лікарською комісією. Виїхати можуть і чоловіки, які мають трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, батько-одинак, який самостійно виховує одну дитину чи більше, яким ще немає вісімнадцяти, чоловіки, які мають постійне місце проживання за межами території України, а також військовослужбовці, які перетинають кордон для лікування, реабілітації або їдуть на військові навчання. Чоловіки, водії, залізничники та моряки, які здійснюють міжнародні рейси. Це стосується також деяких інших професій лише на підставі службового відрядження. Для цього потрібно мати спеціальні дозволи та ліцензії щодо підтвердження діяльності.
А також виїхати можуть чоловіки, які офіційно займаються волонтерською діяльністю і у відповідні строки мають повернутися назад. А також чоловіки, які працюють у сфері культури, спортсмени та тренери. Для цього необхідно мати додаткові дозволи та документи на виїзд на змагання, представлення України на міжнародній арені тощо. Та от є вже оновлення щодо виїзду за кордон студентів. Рішення ухвалив уряд. Там зазначають, що треба мати при собі, аби виїхати за кордон.
Бути віком від вісімнадцяти до двадцяти двох, не підлягати призову під час мобілізації, стати учасником академічної мобільності строком на один семестр, навчатись на денній формі, здобувати освітній ступінь бакалавра будь-якої спеціальності або ж магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування.
З собою потрібно також мати електронний квиток студента, засвідчену копію договору з іноземним університетом на програму академічної мобільності, військово-обліковий документ від Т Ц К та довідку від закладу освіти про направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному виші. У самій довідці мають бути зазначені підстави співробітництва, строк навчального процесу, і в студента не має бути жодних поганих оцінок. Тому що раніше батьки не могли вигадати, як змусити дитину добре вчитися, то про це тепер подбали. Адже плюс до цього треба добре знати мову і підтвердити свої знання. А чи були у вас проблеми із виїздом за кордон? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.